Всім знову привіт. Хто мене дивиться давно і хто недавно. Значить, зараз, що ви думаєте, що я ремонтую, це є в нас упс. Не такий упс, як стандартно ми привикли, там люксіони і тому подібні, на великому важкому залізному трансформаторі. Тут же в нас новішого плану йде упс. Його зараз покажу модель. Так, щоб тут нічого не розсипалося. І щоб ми щось тут побачили. Orvaldi інвертор дванадцять вісімсот сорок ват. Отакий от китайський інвертор. Я його розібрав, досить гарно розбирається, до речі. Тут повністю плата знімається, кілька шурупиків відкрутили, плюс-мінус відкрутили, двісті двадцять два цих відкрутили, е, вентилятори. Ну і лицеву панель я зняв, ну, щоб для тестів, для ремонтів. Е, помилку F, F нуль п'ять б'є. Тобто там щось, я навіть не дивився, я відразу почав, ну, розібрав, ну, вже догадувався, що щось там в нього транзистори, щось сталося таке. Плюс в тому, що він легенький, компактний, досить, але не такий надійний. Тобто у нас, що тут сталося? Вилетіли транзистори по високій, два цілі, два вибитих. Транзистори, до речі, на сімдесят п'ять ампер стоять. Так. сімдесят п'ять ен шістдесят п'ять К, К, К Д Ф. сімдесят п'ять амперні у нас ай джі бі ті транзистори. Е, ну, це одне. І по низькій у нас також отут вісім штук було викручені, всі вибиті. Вони тут рядочком, всі вибиті. Цікаво, що затвор і drain в короткому, а drain і source, то, типу, ну, показує, що немає діода всередині. Взагалі, ну, обрив, нічого не показує. Не знаю, як так, і тобто всі однаковісінько. Почав його трошечки колопати, випаяв, він був чуть ще сліди окислів, десь він був легенько підмочений, там, там щось десь потекло, покапало, не знаю, якою причиною, чому він вилетів, і почав з ним розбиратися. В чому плюс, в чому плюс? Легше його ремонтувати мені в тому плані, що, от, наприклад, по низькій. Бачимо, тут стоїть одна мікросхемка, сорок чотири двадцять сім якось. Це є, пише Dual High Speed MOSFET Driver. Він один, тобто на нього приходить сигнал і з нього вже там розбігається по, по цьому, по транзючках. Є затворні резистори десятиомні, їх всіх перевірив, вони всі ціленькі.
І, ну, досить так простенько, хто пам'ятає, там є старі ці упси ремонтував, люксіони, так, освітлення не дуже. То в старих люксіонах, скільки тут тих резисторів, діоди, ці стабілітрони, там операційники, е, також там драйвери стояли, оці, забув маркування їхнє. Ну, тут, тут купа деталюшок було. Тут все досить так спрощено, тобто набагато легше в плані, в плані ремонту. Надійності не скажу, але в плані ремонту набагато, набагато мені тут простіше перевіряти оце все. Мікросхемку саму подивився, там даташит на неї, коротких по ній не знайшов. Ну, щоб попробувати запустити якусь схему, я відповідно запаяв по одному транзистору, сюди один, сюди один. Це, а, не сказав, транзистори I R F тридцять два нуль п'ять, славнозвісні, поширені, відомі. Один тут, один тут запаяв, мікросхема ніби жива. Думаю, спочатку запущу низьку, подивимося, що, що у нас на цьому, на, ну, на транзисторі, чи формується у нас триста з копійками вольт. Тут знизу у нас є цей здоровенний транзистор, е, конденсатор один. Оце його виводи пальцями поки що не буду. Ще він же мав би бути розряджений. Плюс-мінус досить зручно тут підключати. Транзистори так запаювати неохота, щоб то все не попалити. Кнопочка там зажата, плюс-мінус підключений, ну, стартуємо. То він пищить. Кранчик. Таке освітлення зараз не дуже. І F нуль п'ять догори ногами. І на, ну, я вже пробував запускати. Включаю, бо пищить дуже неприємно. Пробував вже запускати його і е, піднімається на цьому, на конденсаторі триста п'ятнадцять вольт, ну і просідає там десь триста більше було вольт. Е, на щось поміряти на цих, на затворах, ну, не встигаю. Там буквально на пів секунди проскакує сигнал якийсь, хоче там щось з'являтися і, і все, і більше нічого не відбувається. Не можу, не можу подивитися. Перевірив оцю всю обв'язочку, там з другої сторони стоять по чотири оптопари, два таких маленькі трансформаторчики, всю обв'язочку, там діодики, стабілітрони є, ну, все ціле, нічого не пробито, не прогорено, не... все живе. Хочу попробувати спочатку запаяти транзистори похожі. Ну, тобто, щоб не, якщо замовляти, щоб не спалити оце все. У мене є просто два Два старих і два, ну, тобто два якихось там залишились живих з цього, з упса якогось, ну, з інвертора, і два нових. Е, G шістдесят T шістдесят A K три H D. Тобто два нових, два Б У. Чисто для тесту хочу два запаяти оцих I G B T, тому що в мене щось тестових майже не залишилось. <laughs> Час від часу їх підпалюєш. Ну, бо замовити нові, вони там, до речі, шукав, знаходжу оригінал по триста з чимось гривень за штучку, треба чотири штуки. І знаходжу, щось там писало, вроді би теж оригінал в районі сто двадцять гривень. Ну, їх майже немає в продажі в Україні. І тобто, де сто двадцять гривень, де триста з чимось. Там, де триста з чимось, от я замовляв, там Радіопульс якось називається. Ну, там дуже якісні транзистори, там все оригінали. Ну, дорогі дуже, але реально якісні. Ну, за сто двадцять гривень сімдесят п'ять ампер транзистор, ну, не віриться мені I G B T-шний. Відповідно, я не знаю, подивлюся, або замовлю ці, або попробую аналоги підібрати. Ці, що я казав, G шістдесят T шістдесят A K три H D, то вони, ну, по параметрах більш-менш збігаються. Там вони шістдесят амперні, а не сімдесят п'ять. Хоча, ну, от ці транзистори на шістдесят ампер стоять в інверторах потужністю два кіловати. Ну, реальних два кіловати, і там стоять оці транзистори. Тут пише вісімсот сорок ватт на упсі, і стоять транзистори на сімдесят п'ять ампер. Логіки не розумію. Чого згоріли, також не розумію. Ну, але, ну, пробую, пробую його ремонтувати, підняти. Так, надіюсь, конденсатор вже розрядився. Ланцюжок резисторів тут є для розряду. Ну, але він відразу так швиденько не розряджається. Ємність там величенька. Значить, понизу у нас все окей, всі затворені резистори, там ще такі малесенькі, все я перевірив. Тут жива у нас частина, тут начебто, начебто все добре. Попробую підпаяти ці дешевші транзистори, щоб перевірити, чи запуститься, чи у нас буде на виході двісті двадцять змінних. Ну, тут чистий синус, само собою, як ви вже зрозуміли. Бачимо тут, тут труселяки, конденсатор. І <clears throat> тут такі, зараз може щось побачу, покажу ближче. Ці, що я казав. То пари чотири штучки, раз, два, три, чотири. Це в нас є О Р тридцять один двадцять. Ну, тут світлодіодик, а там якісь, там, якась тут дуже така вона цікавенька, специфічненька. Там деталюшечки у нас чотири штучки, там діодик чи стабілітрон, резистор, резистор, конденсатор, тут стабілітрон.
Ну, все, що міг, я отут перевірив. Сигнал не можу подивитися, він з'являється буквально на пів секунди і помилка. Скільки раз я на всіх затворах, ну, щось воно не похоже. Щось, ну, не можу сказати, я не можу його просто вловити, того сигналу. Припаяв транзистори, чотири штучки, два бушних, два нових. Зараз буду підключати акумулятор. Вихід двісті двадцять у нас отут два штирка. Раз, раз, два. Мережа у нас отут два штирка. Фаза нуль. Ну що, пробую запускати. Не знаю, що зараз буде. Воно або щось постріляє, погорить. Надіюся, що ні. Та й, ну та що, та пробую. <laughs> Так, нічого не стрілило. Певно, низький акумулятор. Ну. Так, двісті двадцять появилось. Це добре. Що пищить? Не знаю, що воно пищить. А, може нема, не знаю, вентиляторів, температура. Значить, плату я прикрутив швиденько на місце, ну, на два болтика. Тут підключив живлення, включив двісті двадцять і вхід, і вихід. Тобто всі транзистори там так і є на весу, з другої сторони. Вон дисплейчик підключив. Пищав він, можливо, через те, що тут є ззаді такі перемикачі, напруга, на, ну, пороги напруги нижня і, ну, і, і заряд. І вентилятор тут на три дротики, тобто там регулюється швидкість. Можливо, тому що воно щось, щось пищало, щось не бачило. Все підключив. Зараз хочу підключити мережу двісті двадцять, включити акумулятор, подивитися, чи він заряджає акумулятор, чи перемикається, чи нічого не згорить. І малесеньке навантаження, тому що транзистори без радіаторів отак просто, просто ну, там припаяні отак. Підключив акумулятор, кнопка виключена. Зараз пробую, включаю мережу. Дивимося, що буде. Упс, виключений з кнопки. А. Так, він запустився, вентилятор задув. Напруга на цьому акумуляторі пішла. Вже його зарядило. Типу, ну, тут ємність невелика, акумулятор він такий тестовий. Заряджає. Вентилятор дме. Екранчик показує у нас, що є вхідна напруга. Зараз подивимося, що там на виході. Ну, я думаю, на виході щось є. Мережа з'явилася. Клацнуло реле. Вихід двісті двадцять є.
Якось дивно він почав жужжати. Коли йде зарядка акумулятора, він чомусь дивно жужжить. Це вентилятор такий звук дивний видає. Акумулятор у нас зарядився. Він заряджає до чотирнадцяти і сім і далі чотирнадцять і шість, я бачу, здається, і далі він плавненько, мабуть, скидає напругу. Було чотирнадцять і шість. Ну, ніби працює. Тепер дати б якесь навантаження. Знайшов лампочку на сорок ват, нова. Пробуємо включати. Значить, включаю лампочку. Так, лампочка запустилась. Добре. Акумулятор розряджається. Включаю мережу. Переключилась у нас мережа, пішла зарядка акумулятора. Все ок. Тільки той вентилятор так дивно шуршить. Так, тест він проходить. Треба все запаювати. Так, ще раз виключаю мережу. От зараз він вже нічого не пищить, тобто він все бачить, все є. Акумулятор швиденько розряджається, але все працює. Нові транзистори вісім штук припаяв, все зачистив, помив, прибрав за собою. Тут також чотири нових транзистори. Все запаяв, почистив. Ну що ж, ставимо на місце, підключаємо, тестуємо.
упс запрацював нормально, все добре, заряджає, розряджає, працює, навантаження, акумулятор, ну, типу, все нормально. Можна складати, віддавати.